Зозуля розійшовся не на жарт. Пройшовся по Шевченку з усіх боків. Анчелотті подав у суд на клуб Віталія Миколенка, а Ярмоленко покинув Аль-Айн. Динамо може готуватися до повернення легенди? Вітання, друзі, Макс Коляда, вподобайка, гайда. Бенфіка цікавиться воротарем Шахтаря Анатолієм Трубіним. Про це повідомляє журналіст Йоале Спорте Бруно Андраде. Орли також слідкують за голкіпером Атлетико Паранаенсе Бенто, але на користь Трубіна грає фактор контракту до двадцять четвертого року, який він не хоче продовжувати. Раніше я вже говорив, що, на мою думку, відхід Трубіна з Шахтаря – це дуже органічна і логічна історія. Анатолій розкрився у клубі, круто виріс, приносив результати своїми сейвами і крутою грою, ну, в цілому на рамці. Прийшов Різник, який, як на мене, може стати для українського футболу новим Андрієм П'ятовим. Він росте як на дріжджах. Тобто, іншими словами, є сильна заміна для сильного голкіпера Трубіна, який хоче піти з Шахтаря. Тому, як на мене, все цілком нормально і класно. Треба лише не перегнути з ціною на Трубіна і продати його в якийсь класний європейський клуб. І все буде ок і для Шахтаря, і для європейського клубу, який отримує класно, перспективного, талановитого, високого, сучасного голкіпера. Коментатор Віктор Вацко повідомив, що між генеральним директором Шахтаря Сергієм Палкіним та головним тренером Зорі Патриком Ван Леувеном декілька тижнів тому відбулася зустріч. Головною кандидатурою на посаду головного тренера Шахтаря на цю мить є Патрік Ван Леувен. Його дружня зустріч з генеральним директором Шахтаря Сергієм Палкіним в київській резиденції гірників в готелі «Опера» кілька тижнів тому і дала багато інформації для роздумів усім. Крім того, Віктор спростував чутки про слотів, італьянів, гатузів. Ну тут якби, да, ми вже тут з пацанами сидять, готувались, щоби з плакатами на вокзалі київському зустрічати Дженаро. Ну, але що ж, то що ми маємо? Скоріш за все, судячи по чуткам, Патрік Ван Леувен, який вже працював в Шахтарі в період з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік, повернеться в клуб, але вже в якості головного тренера. Друзі, як ви до цього відноситесь, пишіть свої думки в коментарі. А поки свої думки пишете, я вам нагадаю, що сьогодні будуть розігруватись путівки в У П Л і прописки відповідно. Іншими словами, сьогодні стикові матчі і буде дуже гаряче. Тож закликаю вас робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, перейшовши за ним, якщо ви новачок, ви ще й отримаєте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. А отже, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Головний тренер Фулгема Марку Сілва наполягає, щоб зберегти в складі вінгерів Манора Соломона та Віліана. Про це повідомляє The Athletic. Зазначається, що Соломон отримав від ФІФА підтвердження, що влітку може безплатно покинути українську команду. Його контракт з гірниками розрахований до тридцять першого грудня. Сподіваюся, суд стане на сторону Шахти. Не стане. Шахта вже програла суд ФІФА. Головний тренер Реала Карло Анчелотті подав позов проти Евертона до Високого суду Лондона, повідомляє The Guardian.
Позов стосується загальних комерційних контрактів і домовленостей і буде розглядатися в комерційному суді. Поки невідомо, які причини, але фу-фу, звучить дуже цікаво. Аль-Айн оголосив про відхід півзахисника Андрія Ярмоленка. Успіхів і спасибі, написав клуб. Нагадаємо, контракт гравця був розрахований на один сезон і підписаний в липні минулого року. Джерело Динамо Київ Інсайд взагалі вже закинули мульку про те, що Ярмоленко готується підписувати контракт з Динамо прямо зараз за схемою один плюс один. Вірити в це чи ні, друзі, вирішити вам. Ярмоленко повернеться в Динамо і там дограє останні роки кар'єри, чи зараз буде заробляти собі на безбідну старість тихенько десь в тих же Еміратах, або в Аравії, або десь ще там, де багато грошей, тепло, зручно і класно. Цікаво. І гайда до головної теми на сьогодні. Роман Зозуля знову відкрив ящик Пандори, але про найсолодше, як завжди, в кінці. А нині про плани Зозулі на майбутнє, скажімо так, ну і про його минуле поговоримо. Мені цікаво замінити Гутцайта або бути президентом УАФ. Цих два напрямки. Зозуля хоче стати політиком і чиновником. Ну, нарешті все стало на свої місця з цією критикою Шевченка і рештою інфи. Два роки тому мене запрошувало «Динамо». Луческу сказав, що ні, потрібно молодого. Наскільки розумію, замість мене підписали Кулача. Можливо, моя кар'єра не склалася так, як би мені хотілося, бо я обирав де комфортніше моїм дітям. Тоді мені сказали, що якщо підпишу контракт з Ешторілом у вищій лізі, то викличуть у збірну. Тоді тренером був Петраков. І до найсолодшого, як же Зозуля накинувся на Шеву. Роман згадав і працю Миколайовича з Абрамовичем, і перли в збірній, і сьогодення. Після того, як журналісти побачили, що Шевченко досі співпрацює з Абрамовичем, до нього не було жодного питання. Всі знають, хто зняв санкції з Абрамовича. Всі журналісти знають, краще за мене, хто ходив до Зеленського і просив зняти санкції з Абрамовича. Таке відчуття, що коли Шевченко знаходиться в Україні, Юнайтед двадцять чотири дає п'ять няньок йому, бігають за ним, фотографують, як, як правильно встати та сказати. Картинка супер, тільки виїжджає за кордон, починається така маячня. Ну просто болить, серйозно. І поки ви, друзі, пишете свої думки по вище приведеному, останнє приведу. І тут прям дуже цікаво. Тут про Романа Зозулю, збірну і про Шеву. Розумів, що Шевченко, якщо й буде викликати, то буде садити мене на трибуни. Я про збірну. Я йому зателефонував і сказав, що я відмовляюся від збірної, бо немає ігрової практики. Коли появиться, вам вирішувати, викликати чи ні. Він сказав: вау, супер, ти мужик, клас, супер. Він бігав потім по збірній і казав хлопцям: Зозуля такий поганий, нас кинув, бачили, що він написав. Багато таких ситуацій є, які мені неприємні. Чому я той пост написав? Це ж була гра проти Хорватії на виїзді, коли програли нуль один. Я тоді був в Іспанії, він зателефонував і сказав, що хоче викликати в збірну. Ми з ним домовилися, запропонував таку схему, я приїжджаю, він дивиться на тренуваннях. Якщо я добре виглядаю, я граю, якщо не сподобається, не граю. Я сказав: супер, по руках. Я приїхав і розумів, що треба добре тренуватися, відтренувався, добре чи погано вирішити тренеру. В день матчу він підійшов та сказав, що вони з тренером вирішили, що я не потрапляю в заявку. Кажу, без питань, без жодних образ, добре, ви головний тренер, взагалі ніякої образи, нічого не було. І що трапилося потім? Я підійшов до адміністратора і попросив дві моїх футболки, бо тоді приїхали хлопці з Азова, Діма Комаров, вони саме в холі сиділи, я з ними каву пив. А мені відповідь: Рома, так на тебе навіть не готувалися футболки. Восьмий номер Малиновського. Тепер Зозуля кругом бігає і розказує, який поганий Шевченко. Про футболки ніби ж лютий звіздьош. Футболістів завжди більше, ніж двадцять три. Тому коли в день матчу визначають заявку, адміністратори тоді б'ють прізвища. Щось його стало заносити. От і відповідь, чому він так е, полює за Шевою. Особиста обіда. Словом, Зозулю знову, друзі, понесло. Мотивація, в принципі, його цілком зрозуміла, і я думаю, що вже всім ясно, що частково то просто викликано образою на Миколайовича. Цікаво, друзі, почути ваші думки по цій темі. А вона дуже гаряча. Ну і, друзі, після того, як ви свої думки напишете, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. На цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.